Чи можна показати, які ножі на фрезах японських? Ну, на тих, що є. Показую. Значить, тут їх немає. Тут вони є. Десь підтерті, десь нормальні. Є, наприклад, Кубота. Тут теж є. Ну, тут теж вони, наприклад, підтерті. Самі класні ножі оце на Янмарі. Зараз покажу. Там такі прилічні лопатки. Вон, на Ісекі теж немає ножів. А от Янмар. Це тут ще чіткі ножі. Таке, як і не робили. А, і ще хороші ножі будуть на Ісекі. На цьому. Тут вообще трактор вообще бомбезний. Я не знаю, чого не забрали, 12 тисяч. А це видав нові ножі, чоловік поставив і продав. От бачите, люди кажуть, що ми бариги крадемо ножі і потім їх продаємо. Ну як от такі ножі не зняти і не продати? Але бачите, ми лишили. Дивіться, які чіткі. Ніде не підтерті, не обламані. Ці ще будуть ходити, а ходити. І трактор 12 тисяч доларів. На коробці High Speed з кондиціонером. Ісекі 25-ка. Не знаю, що не забрали. Реально класний трактор.